Да. І ще раз, ми вже, по суті, <laughs> проговорили. Хочу ще раз привітати громаду міста. Сьогодні на сесії, яка скликалася для того, щоб вирішити важливі питання життєдіяльності нашої громади, відповідно, призначена на чотирнадцяту годину. Я попередньо озвучував депутатам через апарат ради в нашому порядку денному, які питання саме потребують термінового вирішення через депутатський корпус на засіданні ради. Це основний документ, фінансовий бюджет громади, від якого залежать всі без виключення питання, що пов'язані з нашою державною підтримкою, субвенція. Повторюватись про субвенцію, яку ми мали б прийняти і вже відповідно розподілити серед вчителів на харчування, на харчоблоки, на інклюзію, на виплату нашим чорнобильцям, на допомогу відповідно Збройним силам України. Все це у нас стоїть. Окремо неприйнятий бюджет не дозволяє нам використовувати кошти наших міжнародних партнерів. Знову таки нагадаю про те, що ми попрацювали спільно з управлінням Ж К Х, управлінням економіки, виконавчий комітет, особисто дзвонили пані Верещук для того, щоб розпочати роботу відповідно по гуртожитку. Сьогодні хочу зазначити, зазначити, що у нас паралельно йде нарада досі з відповідними комітетами щодо е, вирішення питань по житлу В П О з пані Верещук, про що буде прозвітовано буквально після сесії. У нас є відповідно кошти шістсот чотири і вісім тисяч доларів для того, щоб відбудувати це житло для наших внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться в нашій громаді. Але неприйнятий бюджет не дає нам можливості реалізовувати ці кошти, і ми втрачаємо таку можливість. Це частина із того всього, що ми втрачаємо, і я не розумію причин, чому ми зволікаємо. Достатньо прийняти бюджет, знову-таки нагадаю, і про це я казав, не треба маніпулювати. Цей бюджет опрацьовується нашими фахівцями, фінуправлінням, він чітко дотриманий законодавством Бюджетного кодексу України, відповідно сформований по бюджетним запитам від всіх, без виключення наших структурних підрозділів. Да, я визнаю, що недостатньо податків, недостатньо надходжень до бюджету для того, щоб ми покрили всі, без виключення, проблемні питання. Але розпочати роботу, відповідно, по всім без виключення напрямкам ми можемо. Зараз ми працюємо по одній дванадцятій. Це створює, не сказати би, деякі незручності, але взагалі, скажімо так, не дає нам можливість розвиватися. Тому чим дольше ми будемо зволікати з прийняттям бюджету, тим більше проблематики у нас залишиться на громаді взагалом.
Не хочу тут більше зупинятися на цьому. У нас підходять ще депутати, не забувайте реєструватися. Знову таки, тринадцять депутатів Світловодський міський голова поки що недостатньо для того, щоб розпочати роботу ради. Відповідно, кворуму немає. От. Сьогодні хочу прозвітувати про те, що я озвучував. Сьогодні зранку виїхав на ділянку дороги, яка знаходиться на Полтавській області. Агенція відновлення вже проводить ремонтні роботи згідно попередніх домовленостей Кременчуцької міськради, відповідно Полтавської О В А, Світловодської міськради, виконавчого комітету спільно з обласною військовою адміністрацією, заступником, який зараз знаходиться в Києві, щодо роботи по агенції відновлення нашої ділянки, це ремонт дороги, яку ми маємо передати, яка вже висить на рішення сесії в відповідному проєкті. Це передача нашої ділянки дороги від мостового переходу до повороту на Власівку, яка при прийнятті рішення одразу виділяються кошти з держави і виконуються відповідні роботи. Сьогодні я на власні очі побачив виконання робіт відповідно на території Полтавської області. От. Але ми можемо знову-таки, нагадаю громаді, нагадаю всім іншим, які намагалися передати цю ділянку років сім тому, і це було е, неможливим. Зараз ми маємо всі підстави, всі документи, маємо всі можливості для передачі цієї ділянки, для того, щоб розвантажити наш бюджет і за рахунок державних коштів відбудувати, відремонтувати цей стратегічний, по суті, ділянку дороги. Але для цього треба прийняти відповідні рішення. Ну і допомога військовим, про те, що я казав, у нас кожен день збільшується кількість цих листів і звернень від військових. Постійно військові набирають мене особисто і інші структурні підрозділи, які відповідають, фінансове управління, щодо прийнятого бюджету для того, щоб отримати від нас допомогу у вигляді субвенції. Це вся інформація, яку я хотів поділитися з депутатами і з громадою. Ми втрачаємо час, втрачаємо можливості для того, щоб розпочати будувати, відновлювати і осваювати кошти державної субвенції, тим самим розвантажити наш бюджет від відповідних, скажімо так, фінансових зобов'язань. Хочу наголосити, на цьому я хочу окремо зупинитись, про те, що робота депутатів і обов'язок депутатів працювати саме в сесійній залі. Я дякую тим депутатам, які зараз присутні в сесійній залі, тому що на нас із вами громада поклала відповідальність, делегувала свої повноваження для того, щоб ми працювали на користь громади. Ті депутати, які більше працюють в соцмережах або за, за е, територією сесійної зали, це Ну, з одного боку, інформування громади, але воно має е, підтверджуватися конкретними документами і бути в законний спосіб. Е, якщо є пропозиції або зауваження, ви маєте бути тут, в сесійній залі, надавати свої пропозиції, е, дотримуючись відповідної процедури, е, подавати всі свої е, пропозиції через відповідне звернення. Якщо це стосується бюджету, то я хочу продублювати ще раз. Закиди щодо того, що депутатські пропозиції, що е, якісь зауваження, коригування, які виносилися до міського голови, е, вони не відповідають дійсності. Усно, коли ви кажете, що щось не так, це не є документом, це не є е, коригуванням, це не є фактом якогось незаконного розподілу коштів в бюджеті. Якщо у вас є зауваження або пропозиції, їх треба подавати вчасно, подавати при цьому в письмовій формі, для того, щоб ми його взяли в роботу. Це так коротенький, скажімо так, вводна для того, щоб ми не вводили людей в оману. Ну і головне, ми втрачаємо час. Я не хочу спекулювати зараз на тому, що день на фронті і день тут – це різні світи. Я от і хотів би, щоб у нас робота була спільна, відповідальна, єдина. Як тільки ми запрацюємо так, то у нас все обов'язково вийде. Я звертаюся до депутатів зараз. На годинка у нас чотирнадцять сорок. сорок хвилин ми е, чекаємо кворуму. На даний час у нас скільки?
Тринадцять депутатів. тринадцять депутатів і ви.
тринадцять депутатів і Світловодський міський голова. Чи є сенс зачитувати телефонограму? Нагадую, яким чином ми повідомляємо депутатів про проведення сесії. У нас є відповідно структурний підрозділ, апарат Світловодської міської ради, виконавчого комітету. Відповідно, вони при тому, коли у нас скликається сесія, відповідно, через розпорядження доводять цю інформацію депутатському корпусу в телефонному режимі і через скриньки, поштові скриньки. Вони самі іноді з'ясовують, коли відбувається сесія, і ми беремо це до уваги. Розсилаємо листи, якщо депутату треба бути, відпроситися з робочого місця. Відповідно, тоді даємо відповідний лист з проханням прибуття на сесію. Хочу зазначити, що серед депутатів Світловодської міської ради є і депутати, які знаходяться в Збройних силах України, і бувають поодинокі, але випадки, коли вони прибувають на побивку сюди, да, то есть, как би, вони знаходяться в сесійній залі і так само голосують по всім без виключення питанням.
Ну, це коротко. Які у нас будуть пропозиції, зауваження, можливо, якісь заяви, допоки ми намагаємося зібрати сесію? Я зараз до депутатів звертаюся. Чи є якісь у нас е, окремі е, заяви або пропозиції? Я звертаюся зараз до керівників структурних підрозділів, можливо, якась додаткова інформація. Тоді я надам інформацію окремо, це для громади, для всіх мешканців, для підприємців, які знаходяться в нашій громаді. Сьогодні е, у нас відбувся, будь ласка, увага. Сьогодні відбувся виконавчий комітет Світловодської міської ради, як, на якому прийнято рішення щодо перекриття е, греблі нашого ГЕСу, відповідно, для того, щоб провести відповідні ремонтні роботи. Перекриття буде відбуватися з понеділка по п'ятницю, з восьмої до двадцять четвертої години. Тож плануйте свій час. Будуть зараз сплановані маршрути об'їзду. Це вимушена така от, це за листом, виходить, від Укргідроенерго, відповідно, ми приймаємо відповідне рішення для того, щоб провести ремонтні роботи. Звертаюся до громади, розуміємо, що у нас там є дачні кооперативи, відповідно, дачні участки, на які вже мешканці нашої громади їздять. Будь ласка, прошу з відповідальністю, з розумінням віднестися до цієї ситуації, до цих незручностей. Але це зробиться, робиться для того, щоб вчасно поремонтувати і мати можливість тоді вчасно, секундочку, вчасно проводити відповідно логістичні зв'язки з підприємствами. Я розумію, що там у нас підвозять людей на роботу, яка знаходиться на Власівці, в одну сторону і на зворот. Тому е, зараз будемо окремо спілкуватися з приводу того, як буде налагоджено сполучення, як на Власівці буде е, проведення е, ну, надзвичайних, скажімо так, ситуацій щодо швидкої допомоги. Відповідно, тоді буде налагоджена співпраця з Кременчуцькою лікарнею, тоді будемо відправлятися людей, щоб швидше надати відповідну медичну допомогу. По поліцейським громадам для того, щоб забезпечити нормальну охорону і правопорядок. Ну і по вивезенню сміття і так далі, по всім комунальним послугам так само буде враховано. Це ми вже проходили. Я хочу сказати, що ми будемо зараз з структурним підрозділом активно працювати для того, щоб ну, мінімізувати незручності, пов'язані з цим рішенням. Я прошу, да.
У мене є така до вас прохання, щоб ви звернулися, ті, хто хоче перекрити, не з восьмої години, а з дев'ятої години. Ми зможемо іменно відвести людей.
Е, я зрозумів, я, я почув. Попереднє рішення, ви знаєте, було на два дні, коли пропонували з дев'ятої ранку до...
Міняється.
З восьмої до дев'ятої може переїхати.
Ні, я розумію.
А якщо ми приїдемо нам на роботу на пів восьмої, так? Люди вісім вони міняються. От з восьмої до дев'ятої ми зможемо переїхати. А от вже з восьмої до восьмої ми не зможемо.
Е, дивіться, якби це був один день, або там кожен день, допустим, перекривали, вони на цей весь період, я наскільки зрозумів, вони будуть перекривати повністю. Тобто це кажеться про те, що...
Це годинка.
Ні, я розумію.
Часу.
Ну це ж не кожен день. Це ж не кожен день, і це, ну, дійсно не наша пропозиція була, це е, залучають. Я не буду зараз деталі розказувати на загал.
Запропонуйте, запропонуйте таке.
Ну, ми спілкувалися, лист ми цей отримали вчора і, е, відповідно, оперативно відреагували, проводячи засідання виконавчого комітету. І ще раз звертаюся до громади. Я е, сподіваюся на ваше розуміння. Виконавчий комітет Світловодської міської ради і структурні підрозділи максимально спробують мінімізувати, ну, можливі наслідки або незручності для того, щоб ви їх не відчули на собі. Хоча я розумію, що із-за того, що у нас логістично буде закрите сполучення по греблі, відповідно, ну, треба планувати свій день завчасно, тому що довше треба буде добиратися в об'їзні шляхи. Тобто, або спланувати таким чином, що якщо ви там на дачні масиви там будете виїжджати, то за, за вихідні зробіть ті роботи, які вам не треба буде робити на, на протязі тижня. Ну, от така от інформація. На годиннику у нас чотирнадцять сорок шість. Ми можемо, можемо зараз констатувати, що вчергове е, не вдалося у нас зібрати депутатів Світловодської міської ради достатньо кворуму для того, щоб розпочати роботу ради. І всі, без виключення, важливі питання, які є в порядку денному, у нас сьогодні не розглянуті. Окремо депутатам Світловодської міської ради, а зараз будемо приймати рішення, будемо спілкуватися з обласною військовою адміністрацією щодо надважливих питань, які зараз терміново, негайного термінового рішення. Будемо оголошувати депутатам про можливі термінові зміни. Але я хочу зауважити, що всі питання, які є в порядку денному, є термінові. Навіть ті питання, які вісім місяців вже в нашому випадку не розглянуті депутатами по земельним питанням. Тож, робіть висновки, приймайте рішення. Я зараз не буду тримати депутатів, які знаходяться в сесійній залі, тому що очевидно, що сесія сьогодні не відбудеться. Депутати не зібралися на сьогоднішню нараду, на сьогоднішнє, вибачайте, засідання. Дякую депутатам відповідальним, дякую за ваш виділений час. Сподіваємося на конструктивну роботу. Разом обов'язково у нас все вийде.